Його думки про вас прямо зараз, в цей момент. Давайте будемо дивитися, коли ви дивитеся цей розклад. Важливо, коли він вам трапився, коли ви на нього попали, а не тоді, коли я його виклала. Оце різниця між загальним розкладом і особистим. Особистий він актуальний в той момент, коли ми його робимо. Загальний тоді, коли він вам трапився на очі. Окей. Давайте його думки прямо зараз. І ми подивимося, який він. Який він? Відлюдник. Знаєте, як усамітнюється. На якісь короткі проміжки часу, але він усамітнюється, він не йде на конект, тихо сам собою, я веду бесіду. Людина може бути досить молода, але він дуже мудрий, він дуже такі правильні речі говорить. От. І тоді, коли він сам, от тоді він, знаєте, може обдумати ситуацію, може прийти до рішення, поки він там з вами свариться або постійно з кимось розмовляє, хтось постійно присутній, там, знаєте, десь на фоні. Він не зможе нормально зрозуміти, що йому потрібно і як потрібно діяти. Тільки тоді, коли він на самоті. І людина може бути досить компанейська, але він закритий буде завжди. Тобто тут, знаєте, людина може бути досить компанейська, але він закритий, знаєте, от як він не людина нараспашку. Коли ви там з кимось знайомитесь, розмовляєтесь, і людина прям ділиться всім тим, що в нього є, цей так не робить. Він все одно, знаєте, більше як закрита книжка насправді йде. Окей, давайте. Актуальний буде розклад. Його думки про вас прямо зараз. Написати вам, проявитися до вас, чого б це не вартувало, розвивати ваші стосунки. А потім такий, ні, стоп, не надо. Вона там сто процентів з кимось спілкується на ничку від мене. Тут дуже багато ревнощів. Тут дуже багато ревнощів, про які він вам, знаєте, як випалює просто в моменті. Дійсно, просто в моменті випалює, не подумавши про це. Але от він хоче зробити дійсно вам крок назустріч. Він хоче ваші стосунки продовжувати, розвивати, щоб вони ставали кращими, глибшими. Але його спиняє саме те, що ви на ничку з кимось спілкуєтеся. От він повністю впевнений, що у вас є хтось інший, і ви з кимось іншим спілкуєтеся і м- не говорите про це, понімаєте, що ви його зраджуєте просто в моменті. Тому от дуже сильно людина переживательна. Тому якщо ви хочете, щоб ваші стосунки вони рухалися вперед, щоб вони розвивалися, то вам потрібно запевнити його в тому, що більше вам ніхто не потрібен. Він у нас тут виходить як король жезлів, це вогняна стихія може бути як варіант, але і в даному розкладі це може означати те, що я хочу тобі написати, я хочу до тебе проявитися, я хочу робити щось для наших стосунків, але ініціативний. Чоловік ініціативний, він не прям, знаєте, там Такий закрився в собі, нічого не робить. Людина ініціативна, але стримувати буде ваш колишній насправді.